Минулого понеділка ми весь вечір з вами спостерігали і слідкували за зустрічю президента України із президентом Сполучених Штатів. І тоді неодноразово йшлося про те, що в майбутньому має відбутися двостороння зустріч між Путіним та Зеленським. І в Білому домі потім казали, що робота над цією зустрічю триває. Минув тиждень, і що ми маємо? Очільник МЗС Росії Лавров знову говорить про нелегітимність Зеленського і необхідність далі переговорюватися у Стамбулі. То в яку гру зараз грає Кремль? Це тема нашої розмови з Ярославом Чорногором, директором програми «Російські та білоруські студії» аналітичного центру Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Ярославе, добрий вечір.
Доброго вечора.
І з того, що ми побачили після Аляски і після Вашингтона, чи бачите ви хоча б якісь ознаки того, що Росія справді готується до справжніх переговорів?
Ні, насправді всі ознаки вказують на те, що Росія абсолютно не збирається йти ні на які притомні перемовини, натомість затягує час і хоче просто виграти певні моменти для себе, щоб ситуацію на полі бою використати на свою користь уже в міжнародній політиці.
Тобто відтягування часу пов'язано із очікуваннями Кремля щодо ситуації на полі бою. Тобто вони сподіваються на певний прорив, який потім будуть конвертовувати, чи чого вони чекають?
Ну, вони взагалі чекають, що Україна не витримає, світ не витримає цієї постійної напруги, яка пов'язана з війною, і Росія доб'ється свого. Максимальна мета по Україні – це повністю захопити Україну в тому чи в іншому вигляді. Тобто або встановити свій контроль над Україною, або взагалі приєднати цю територію до Російської держави, як вони її називають.
А після оцих раундів переговорів спочатку між Трампом і Путіним, потім між Трампом, Зеленським та іншими європейськими лідерами, щось змінилося в риториці Кремля? Чи вони от як стояли на своєму, так і стоять?
Ну, якщо брати довгий трек, то нічого не змінилося. Звичайно, в коротких проміжках були певні слова, які були приємно чути Трампу і його команді. Але це було просто димова завіса, яка словесна, яка була потрібна лише для того, щоб не протиставляти Путіну Трампа. Це єдина мета їхніх всіх зусиль на теперішньому етапі перемовин.
З огляду на те, як росіяни ведуть переговори, те, як вони діють в публічній площині і непублічній, на вашу думку, до яких прийомів може вдаватися Кремль для того, аби і далі тягнути час з одного боку, а з іншого не дратувати Трампа цим, наприклад?
Ну, однозначно, те, що вони роблять, і це ми чули з уст Лаврова, і те, що ми спостерігаємо постійно в діяльності російських і політиків, і дипломатів, це просто намагання перекласти провину на іншу сторону. Стосовно України, це звинувачення, що ми не хочемо миру, там висміювання висловлювань Зеленського щодо російської мови чи московського патріархату в Україні. Стосовно висловів Макрона, знову ж таки висміювання в особі Макрона європейських політиків. Тобто все, що йде в розріз точки зору Кремля, все висміюється і подається таким чином, нібито це несерйозні твердження, на відміну від серйозних тверджень кремлівських спікерів.
Угу. Ну, тобто, ясно, що в цю гру можна грати тільки якщо обидва грають. Тобто, якщо, приміром, Сполучені Штати, президент Дональд Трамп продовжує там робити ультиматуми, потім після дзвінка не робити ультиматуми. Але, приміром, якщо обставини зміняться, ну не можна ж безкінечно одну і ту саму жуйку жувати. Чи для Росії це нормально і так може теж прокатити?
Я думаю, що вони розраховують, що це протягнеться. Тим більше, що для того, щоб це реально здійснювалося, Росія постійно десь піднімає ставки або загострює ситуацію. Зараз це стосується більше України, але ми бачимо, що Росія має певні інтереси і певні спроби дестабілізації на Південному Кавказі. Це те, що стосується і Вірменії, і Азербайджана. Вони в разі необхідності можуть спровокувати якісь конфлікти в країнах Центральної Азії чи навіть тут поблизу кордонів з Європейським Союзом, наприклад, з країнами Балтії чи з там Фінляндією, наприклад. Тобто таке також не виключені такі варіанти.
Угу.
І тоді вже той же Трамп буде говорити про перемовини не стосовно України, а стосовно тої чи іншої гарячої точки. Ну, ми це бачили, як з задоволенням Трамп був присутній при підписанні угоди між Вірменією і Азербайджаном. Тобто, ну, я не виключаю, що Росія певним чином підіграє Трампу в тих моментах, які їй вигідно.
А як тоді пояснити обстріли України просто одразу після переговорів Трампа та Путіна, після переговорів у Вашингтоні? Так не було отаких гігантських атак з ракетами, безпілотниками, які сотнями і сотнями вимірюються з такими кадрами, які ми, на жаль, уже звикли бачити після таких бомбардувань. Але тим не менше кожного дня по цивільних містах прилітає. І Росія випробовує тут червоні лінії.
Ні, я думаю, що це просто паралельні для Росії треки. Дипломати з політиками говорять з трибун чи там з екранів телебачення про одне, а російська армія робить свою брудну агресивну роботу, обстрілює Україну і таким чином намагається хоч якимсь чином дістати українців, зневірити українців у майбутньому. І якщо ще й вдасться завдати якоїсь реальної шкоди, то будь-яка шкода для України – це вже великий успіх для Росії. Тому вони з цим не рахуються. Знову ж таки, якщо говорити про картинку, то ми більш-менш її бачимо об'єктивною, росіяни її бачать спотвореною. Для них всі ці обстріли – це обстріли критичних військових об'єктів в Україні, тому що російська пропаганда, військові джерела інформаційні, вони подають таким чином, як вигідно Кремлю. Знову ж таки, зараз значно послабився вплив інформаційних ресурсів Росії за кордоном, але не варто їх применшувати, тому що і через ЗМІ, і через соціальні мережі Росія розповсюджує інформацію, де Україна зображена в негативному світлі.
Так, до речі, зараз про медіа я вас запитаю, просто виправлю сама себе, бо я сказала, що не було масованого обстрілу, а у нас же ж був Кременчук, там сотні дронів, і ракети теж летіли, і на захід країни летіли, Полтавська область страждала якраз протягом того тижня, коли цей переговорний процес начебто був активізований після Вашингтону. Щодо медіа, тут нещодавно агенція ТАСС, це державна російська медіакомпанія, поширила заяву так званого клубу народного єдинства із закликом до Путіна і Трампа добитись, це зараз просто буде смішно звучати, звільнення 7 тисяч політичних в'язнів в Україні. ТАСС не публікує просто так, аби що. Зазвичай у цього є якась мета. Ви її розумієте?
Звісно, це один із проявів того, що я говорив, це зображення тої дійсності, яка вигідна Росії, і зображення України як країни, яка просто негативно ставиться до людей, де править там умовна хунта, але в очах російських пропагандистів те, що вони ретранслюють для своїх глядачів і для цільових аудиторій зарубіжних країн, це Україну зобразить максимальним монстром і українців, які насправді борються за свою незалежність, зобразить кровожерливими, кривавими дикунами, які там утискають всіх, кого можуть, і знищують всіх, кого можуть. Ми повинні розуміти, що це просто паралельна реальність. Тобто вона не пояснюється звичайною людською логікою.
Ну, тобто це теж частина, ну чому? Тут є просто логіка, але, ну, знову ж таки, спираючись на ваші слова, що Росія просто все перевертає і говорить, що от в Україні, ми, може, не найкраще в Росії, та, але от в Україні все взагалі дуже погано, і тут немає добра і зла в цій історії. Тут просто інша така викривлена російська логіка. Але продовжуючи, всередині вересня, так, в Білорусі пройдуть спільні навчання між білоруськими та російськими військовими «Захід-2025». Міністерство закордонних справ України вже вийшло із заявою щодо цього дійства і закликало не наближатися до кордонів України під час цього вишколу. А для чого Росії проводити ці навчання? Ну це ж я не думаю, що їм треба тренувати своїх військових в такому форматі в Білорусі.
Ну, насправді навчання «Запад», як вони традиційно називаються, зараз це «Запад 2025», це великий комплекс військових навчань, і в рамках них ще проходять декілька етапів і декілька навчань меншого рівня. Але це одна із ключових військових і інформаційних акцій Кремля на цьому просторі, на просторі, наближеними до українських кордонів і до східних кордонів НАТО. Минулі навчання «Запад 2021» завершилися концентрацією російських військ і нападом на територію України з півночі, ну і з сходу, звичайно, але те, що для нас було неочікувано, це з території Білорусі.
Угу.
Я думаю, що якщо у військовому плані ця потуга дещо була зменшена завдяки спротиву України і завдяки нашим військовим із Збройних сил України і інших підрозділів Сил оборони України, то інформаційно це та карта, яку Кремль може продовжувати розігрувати і тиснути і на Україну з півночі, хоча б інформаційно, але також це і може бути певною гібридною загрозою для країн Балтії і, можливо, навіть Польщі.
Угу. Пане Ярославе, дякую вам за цю розмову. Це був Ярослав Чорногор, директор програми «Російські та білоруські студії» Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.